Шановні користувачі, в даному відео ми покажемо, як легко можна оформити замовлення на електронний підпис MasterKey, не відвідуючи відділення надавача послуг особисто. Звертаємо вашу увагу, що для цього у вас має бути наявний непошкоджений електронний підпис, строк дії якого ще не закінчився. Після авторизації до особистого кабінету онлайн-магазину OLS відкривається вкладка «Замовлення», на якій відображено усі доступні продукти для виконання замовлення. Обираємо продукт послуги КЕП та натискаємо на його логотип. В результаті виконання операції відбувається перехід до переліку доступних послуг. Вибираємо потрібну та натискаємо «Замовити». На першому кроці необхідно ввести дані про послугу. Виконаємо замовлення послуги КЕП з підписом «Директор». Натискаємо «Внести дані» в блоці «Керівник». Ввести дані про сертифікат можна кількома способами. Підтягнувши інформацію з діючого сертифікату при натисканні «Отримати з кваліфікованого надавача електронних послуг», система автоматично обере відповідний ключу сертифікат зі сховища. Або можна обрати самостійно потрібний сертифікат, попередньо завантаживши його з сайту надавача електронних послуг. Для прикладу оберемо «Отримати з КНДП». Для прикладу оберемо «Отримати з кваліфікованого надавача електронних послуг». Зчитуємо ключ для отримання даних з відповідного сертифіката. Бачимо, що дані сертифіката підтягнулись до анкети. Далі вказуємо дату початку дії нового сертифікату, вказуємо контрольну фразу та відповідь на неї. Натискаємо «Зберегти». Якщо потрібно, аналогічно вносимо дані і для підписів бухгалтера, печатки або співробітника, який має право підпису на документах організації. Якщо до замовлення більше нічого не потрібно додавати, натискаємо «Продовжити» та переходимо на крок 2 «Внесення відомостей про замовника». На цьому кроці є можливість внести зміни до реєстраційної інформації про власника електронного підпису. Перевіряємо, щоб усі обов'язкові поля з зірочками були заповнені та натискаємо «Продовжити». На кроці 3 відбувається завантаження відсканованих копій реєстраційних документів замовника та генерація ключа в разі необхідності. Система запрошує скан копій документів, необхідних для формування сертифікатів. До блоку «Загальні документи» необхідно завантажувати копію реєстраційних документів організації.
Для цього натискаємо «Завантажити». У вікні, що відкрилося, натискаємо «Беріть файли». Обираємо заздалегідь відскановані документи. Навпроти обраного файлу натискаємо «Завантажити». Після завантаження всіх файлів натискаємо «Зберегти». Аналогічно реєстраційним документам завантажимо документи до пунктів «Копія паспорта», «Копія коду ІПН» та копія документа про призначення на посаду. Щоб згенерувати приватний ключ K6DAT і заявки P10 на публічні сертифікати в межах системи, скористайтесь функцією «Генерація ключа». Обираємо варіант збереження електронного підпису. При генерації нового підпису вказуємо пароль до нього та підтверджуємо його. Натискаємо «Згенерувати». В результаті генерації ключа файл електронного підпису завантажиться замовнику на комп'ютер, а заявки на сертифікат будуть автоматично завантажені до відповідного блоку. Коли всі документи завантажені, а ключ згенеровано, натискаємо «Продовжити» та перевіряємо зчитування нового ключа. Вказуємо шлях до ключа, збереженого на комп'ютері, та пароль до нього та натискаємо «Перевірити». Якщо при перевірці не виникло ніяких труднощів, переходимо до кроку «Перевірка документів». Перевірка документів може займати деякий час, оскільки всі документи перевіряються реєстраторами в порядку черги. Так як для замовлення була вказана електронна пошта для зв'язку з замовником, на цю пошту прийде сповіщення про результат перевірки документів, після чого можна буде продовжити оформлення замовлення. Сформовані документи можна підписати кількома способами. Можна підписати кожен документ зі списку окремо, для цього щоразу потрібно буде зчитувати підпис, яким виконувався вхід до магазину. Або скористатись операцією «Масове підписання» – підписати всі документи та обрати ключ керівника зі списку для підписання. Для виконання операції лише один раз зчитуємо ключ керівника та натискаємо «Підписати». В результаті на всі документи одночасно накладається підпис директора. Оскільки печатка не є обов'язковою, тому з'являється повідомлення: «Увага! Всі обов'язкові підписи уже нанесено, накладання печаток не є обов'язковим, продовжити без накладання печаток». Натискаємо «Продовжити».
На четвертому кроці виконується оплата послуги за сформованим рахунком. Здійснити оплату можна на сайті за допомогою платіжного сервісу LiqPay та iPay або будь-яким іншим зручним для вас способом. Після оплати замовлення стає доступним для обробки сертифікаційним центром. Сертифікатор перевіряє дані та формує сертифікати для нового підпису. Звертаємо увагу, що це може зайняти деякий час, тому користувач отримує сповіщення на електронну пошту, яку вказував у замовленні. Коли замовлення отримає статус «Послуга надана», сертифікати до нового електронного підпису стають доступними для використання. А на вкладці «Мої акти» в меню зліва з'являється акт надання послуг для ознайомлення та підписання. Після підписання акту надання послуг він потрапить на вкладку «Повністю підписані». Тепер ваше замовлення повністю виконане. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.